Вітаю! Мене звати Ніна Лівчук, і я співзасновниця громадської організації Impact Force. І я рада вас вітати на другому наборі Impact Business Accelerator. Impact Business Accelerator створений для активних українських підприємців, які хочуть зміцнити свій бізнес, зробити внесок у післявоєнне відновлення України та створити довготривалий соціальний вплив. Під час першого етапу Impact Business Accelerator у вас буде можливість прослухати десять онлайн-модулів, які відкриють для вас нові горизонти знань і навичок. Не втрачайте шанс стати рушійною силою змін. Бажаю вам натхнення та успіхів на цьому важливому шляху. Разом ми здатні творити справжні зміни вже сьогодні.
Вітаю учасників Impact Business Accelerator. Мене звуть Артем Корнецький, і я працюю з темою соціального підприємництва вже понад вісім років. Я є керівником громадської організації School of Me, а також працюю доцентом УКУ, викладаю цей курс, а крім того, є членом правління Українського соціального венчурного фонду. І разом з вами ми сьогодні розглянемо тему «Вступ до соціального підприємництва». Розглядаючи основи соціального підприємництва, я би хотів поговорити про такі теми, як передумови виникнення даної теми, що таке соціальний вплив та соціальне підприємництво, власне, розглянути різницю між соціальним підприємництвом та іншими видами бізнесової та некомерційної діяльності, поговорити про ключові характеристики соціального підприємництва, а також про існуючі моделі такого бізнесу та цікаві і успішні приклади, які працюють в даній темі. Згідно звіту ініціативи соціального бізнесу Європейської комісії, сьогодні кожне четверте нове підприємство в країнах Європейського Союзу є соціальним бізнесом. А в деяких країнах, таких як Фінляндія, Франція та Бельгія, навіть кожне нове третє підприємство представляє дану тему. Розглядаючи історичні аспекти виникнення даної теми, ми з колегами в свій час робили дослідження, яке пов'язано з Сполученими Штатами за часів рабства. І якщо коротко, то історія є наступною. З Шотландії в Америку приїздить жінка, яку звали Френсіс Райт, і вона придумала таку ініціативу. Вона в той час викуповувала рабів і давала їм свободу, але в той час пропонувала працювати разом з нею. І цей вибір давався людям, і таким чином хтось лишався, хтось ішов, але це потім працювало, власне, як бізнес. І соціальна його складова була така, що люди отримували цю свободу і могли нею розпоряджатись. І хоча це тоді не називалося соціальним підприємництвом, Певні аспекти такої діяльності можна віднести до нашої теми, про яку ми говоримо сьогодні. Розглядаючи історичні витоки даної теми далі, ми знаходимо в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в книзі Генрі Боуена «Соціальна відповідальності підприємства» перші згадки про такий тип бізнесу. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в книзі «Соціологія соціальних зрушень» Джозеф Бенкс використав, власне, термін «соціальне підприємництво». А десь з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років даний термін став більш визнаним як практика бізнесу в деяких країнах світу. З точки зору науки, соціальне підприємництво є цікавою темою тому, що згадки про неї можна знайти в різних галузях науки, таких як соціологія, управління, фінанси, підприємництво, але також і психологія, етика і навіть політика. Говорячи про важливих людей в темі соціального підприємництва, я би згадав трьох. Перший з них – це Білл Дрейтон, засновник організації Ашока. Якщо ви будете шукати в інтернеті матеріали, пов'язані з темою соціального бізнесу, ви точно натрапите на матеріали від Ашоки. Сьогодні Ашока працює в ста сімдесяти країнах світу і розвиває цю тему, допомагаючи підприємцям створювати соціальні підприємства. Іншою постаттю є відомий Мухаммед Юнус з Бангладешу. Він є засновником соціального бізнесу Grameen Bank, а також одним з, так би мовити, євангелістів даної теми. Він написав декілька книжок і пропагує цю тему по всьому світу. Говорячи про Україну, я би згадав нашого митрополита Андрея Шептицького, який використовував в роботі принцип позитивної суми, але по суті він підтримував українських підприємців і говорив про те, що бізнес має бути не тільки про власну вигоду, але й про розвиток суспільства. Переходячи до українських реалій даної теми, я би звернув увагу на визначення підприємництва з нашого господарського кодексу. В статті сорок другій дається визначення, і воно звучить наступним чином. Підприємництво – це самостійна, ініціативна, систематична, на власний ризик господарська діяльність з метою досягнення економічних та, увага, соціальних результатів та одержання прибутку. Тобто на рівні держави у нас просто бізнес також має нести в собі соціальні результати, і це дуже-дуже важливо. Розглядаючи розвиток теми соціального підприємництва в Україні, я би виділив три основні етапи. Перший тривав з дев'яносто першого року, тобто з року здобуття незалежності, до дві тисячі десятого року. Протягом цього часу згадок про тему дуже-дуже мало, хіба що ми знайшли проект мережі громадянської акції в Україні, і в рамках цього проекту вперше згадувався термін «соціальне підприємництво». Другим етапом можна охарактеризувати період з дві тисячі десятого до дві тисячі шістнадцятого року. Під час цього етапу Виникає перший ресурсний центр соціальної ініціативи, який працює з даною темою. Також з'являється перша книга з соціального підприємництва українською мовою, яка називається «Кожен з нас створює зміни. Соціальне підприємництво та стратегічна філантропія». А також виникає перший веб-портал Social Business in U A. Останнім етапом можна визначити такий, що почався умовно з дві тисячі сімнадцятого року, і в рамках цього етапу виникає багато ініціатив підтримки соціального підприємництва, з'являються ще більше публікацій, книжок, статей, формуються різні наукові навіть кола, які роблять дослідження з даної теми. Але найголовніше, виникає багато представників, багато підприємств соціального бізнесу, які розвиваються і до сьогодні. Далі я би хотів поговорити про тему соціального впливу, оскільки вона є таким собі ядром тематики соціального бізнесу. І почати я би хотів з теми соціальної економіки, яка сьогодні є дуже-дуже розвиненою в країнах Європейського Союзу. До соціальної економіки в Євросоюзі зазвичай відносять чотири типи організацій. Перший – це наші з вами соціальні підприємства, але крім них до соціальної економіки відносять кооперативи, неприбуткові організації та бізнес з корпоративною соціальною відповідальністю. Всі ці чотири типи організацій будують свою діяльність навколо певного соціального впливу, про який я й хочу поговорити далі. Термін «соціальний вплив» визначається по-різному, його також інколи називають імпактом, соціальною цінністю або іншими синонімами, проте це не змінює його сутності. Згідно визначення Європейської комісії, вплив описує всі зміни, які очікуються внаслідок реалізації чи впровадження певного політичного рішення, втручання або дії. Такий вплив може відбуватися протягом різного часового проміжку, впливати на різних учасників, бути значущим на різних рівнях – місцевому, регіональному, національному тощо. Своє тлумачення терміну «вплив» також сформували і в ООН. Згідно визначення ООН, термін «імпакт» або «вплив» передбачає зміни в житті людей. Він може включати зміни в знаннях, навичках, поведінці, здоров'ю або умовах проживання дітей, дорослих, сімей чи громад. Такі зміни можуть бути як позитивними, так і негативними, можуть мати довгостроковий ефект на визначені групи населення. Ефект від таких змін може бути економічним, соціокультурним, інституційним, екологічним, технологічним або іншим. Говорячи простими словами, вплив – це є зміна в аспекті благополуччя людей або стану природнього середовища внаслідок діяльності певної організації. Навколо терміну «вплив» або «імпакт» виникають і імпакт-компанії.
Це такі організації, які фокусуються на соціальному та екологічному впливі. Вони намагаються приймати ці виклики та знаходити їх вирішення. Крім того, імпакт-організації мають в пріоритетах діяльність, яка усвідомлено, систематично та сталісно намагається задовільняти потреби локальної громади або глобальної спільноти. Наші з вами соціальні підприємства є представником таких імпакт-компаній, і я би хотів розглянути сутність соціального підприємництва на прикладі відомої схеми від організації, яка називається Європейська асоціація венчурної філантропії, або зараз вони перейменувались в Impact Europe. Ця схема представляє собою спектр різних типів організацій залежно від мети їх виникнення. І я пропоную почати з організацій, які з'явились в першу чергу з метою одержання прибутку. І в рамках даної схеми виділяється три типи таких організацій. Перший тип організацій – це звичайний бізнес, який працює, отримує прибуток і існує задля збагачення його засновників. Наступний тип бізнесу – це бізнес, який виділяє відсоток свого доходу чи прибутку на благодійність. І для України сьогодні це відома історія, особливо від початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні багато бізнесу працює, виділяючи якісь кошти на благодійність. Це чудово, але це поки що не є нашою з вами темою соціального підприємництва. І ще один тип бізнесу – це бізнес, який працює з корпоративною соціальною відповідальністю. Це теж доволі відома тема, особливо для великих компаній. Це все ще не є соціальним бізнесом, і ми з колегою робили в свій час дослідження про відмінності соціального підприємництва та бізнесу з ка ес ве. І якщо говорити коротко, то дійсно ядро даних тем є спільним, тобто є мета створити певну соціальну цінність, а ключовою відмінністю є те, що для звичайного бізнесу ка ес ве є скоріше опціональним елементом, який впроваджується за бажанням, а для соціального бізнесу імпакт або соціальна цінність є причиною його створення. Інший великий блок організацій представляють організації, які з'явились з соціальною метою, тобто з метою покращення е, життя людей або е, вирішення певних екологічних проблем. До цього блоку організацій в першу чергу відносяться благодійні або неприбуткові організації, тобто ті, які працюють і отримують свій дохід за рахунок грантів, пожертв чи інших небізнесових інструментів. А далі ми підходимо ближче до нашої з вами теми. Згідно визначення і ві пі ей, організації, які генерують сімдесят п'ять відсотків і більше свого доходу за рахунок бізнесової діяльності, вже можна вважати соціальним бізнесом, за умови, що вони виникли з основною причиною створення певних соціальних змін. Одразу зауважу, що сімдесят п'ять відсотків це не є правилом, це не є законом в Україні, це просто певне розуміння даної теми для організації Impact Europe. Далі вони пропонують дивитись на організації, які працюють в беззбитковості за рахунок продажів товарів чи послуг, але також мають можливість залучати грантові кошти або благодійну допомогу. І також організації, які мають прибуток за рахунок продажу товарів, послуг, мають соціальну мету і залучають іншу фінансову допомогу, але за умови, що прибуток реінвестується в їхню діяльність. Розглядаючи дану схему, ми пропустили з вами один блок, який визначає соціально спрямовані бізнеси або імпакт-підприємництво. Цей блок є дуже цікавим, тому що гарно пояснює різницю між підходами до нашої з вами теми в європейських країнах та в Сполучених Штатах Америки. Так от, в США немає таких жорстких рамок щодо визначення соціального бізнесу, немає вимоги, що весь прибуток має розподілятись на певну соціальну мету. Насправді основою для них є певна соціальна місія та те, як ти її втілюєш в життя. Тобто оцей блок імпакт-бізнесу є певним проміжним етапом, який дозволяє увійти до соціально орієнтованої тематики в бізнесі як тій групі організацій, які створились з фінансовою метою, так і тим, хто створився з соціальною метою, і працювати на перетині. Говорячи про визначення соціального підприємництва в Україні, на сьогодні ми не маємо його в нашому законодавстві. Проте я можу навести декілька прикладів, які ми з колегами напрацьовували протягом певного часу. Один з них був створений для законопроекту про ветеранське підприємництво, і звучить він наступним чином. Соціальний бізнес – це підприємництво з метою досягнення конкретних суспільно корисних матеріальних або нематеріальних результатів, спрямованих на вирішення соціальних та або екологічних проблем окремих категорій осіб чи груп населення. Ще одне визначення, як на мене, краще розкриває сутність і практику даного типу підприємництва в наших умовах, і звучить воно наступним чином. Соціальне підприємництво – це підприємницька діяльність, що здійснюється з метою позитивних соціальних, екологічних та культурних змін. Досягнення такої мети може відбуватися шляхом часткового або повного спрямування прибутку чи доходу на суспільно корисну діяльність, трудову інтеграцію представників вразливих категорій населення, надання соціальних послуг або в інший спосіб, який можна верифікувати. Дане визначення було розроблено в рамках нашої робочої групи консорціуму співзасновників Українського соціального венчурного фонду. Максимально спростивши все, що я казав раніше, можна зробити дуже коротке визначення. Соціальне підприємництво – це бізнес із соціальною метою, який є причиною його створення. Далі я би хотів поговорити з вами про характеристики, моделі та приклади соціального бізнесу в Україні.
Згідно класифікації Європейського Союзу виділяється чотири напрями, по яким працює соціальний бізнес. Вони є наступними. Перший – це місцевий розвиток депресивних або вразливих регіонів. Другий – надання індивідуальних соціальних послуг. Третій – це трудова інтеграція. І четвертий – це інше, тобто перероблення сміття, захист навколишнього середовища, спорт, мистецтво, культура, охорона історичних пам'яток, наука та тощо. В Україні за часи розвитку даної теми склалась певна практика, яка визначає ключові критерії, якими користуються організації, які підтримують соціальний бізнес або хочуть його розвитку. І серед таких критеріїв я би виокремив три основні. Першим є розподіл прибутку або доходу. Тобто той чи інший бізнес виділяє певний фіксований відсоток чистого прибутку або доходу і використовує його для створення соціальної цінності або впливу. Гарним прикладом використання цього критерію в Україні є відомий соціальний бізнес Urban Space сто в Івано-Франківську. вісімдесят відсотків чистого прибутку цей бізнес розподіляє у вигляді грантів на соціальні проекти розвитку міста. Наступний критерій є трудова інтеграція, і він звучить наступним чином. Той чи інший бізнес працевлаштовує або створює умови для трудової інтеграції для представників вразливих категорій населення. І до такого бізнесу можна віднести весь ветеранський бізнес, бізнес, який створює робочі місця для людей з інвалідністю або для інших незахищених верств населення. І третій критерій є певні соціальні інновації, які знаходяться безпосередньо в продукті або в послузі, які продається через той чи інший бізнес. До цього критерія можна віднести соціальне підприємство «Інвафішки». Це онлайн-магазин, який продає товари для людей з інвалідністю. Виходячи з даних критеріїв, можна виокремити багато різних моделей соціального бізнесу, і я би хотів розглянути деякі з них, також наводячи приклади. І першою моделлю є модель підтримки підприємців. В основі даної бізнес-моделі покладена можливість підтримки інших підприємців. І прикладом такої моделі є відомий український соціальний бізнес «Це-Крафт». Місією даного бізнесу є розвиток людського потенціалу у сфері креативних індустрій, крафтового виробництва, мистецтва, відродження і модернізації культурної спадщини України. Згідно моделі їх діяльності, п'ятдесят відсотків чистого прибутку віддається благодійний фонд, який, власне, і підтримує локальний бізнес. Іншою моделлю є модель ринкового посередника. Такий тип підприємств допомагає своїм клієнтам шляхом організації маркетингу та або продажу їхніх продуктів чи послуг. Прикладом даної моделі є магазин подарунків «Добродій», В даному магазині продаються товари виключно соціальних підприємців, тобто тих, хто в основі діяльності має соціальну місію, як, наприклад, працевлаштування вразливих категорій населення, допомога армії, турбота про екологію або ж системна благодійність. Наступною моделлю є модель працевлаштування, в рамках якої для представників вразливих груп населення створюються робочі місця або проводиться певне навчання. І відомим прикладом такої моделі в Україні є музей у темряві, третя після опівночі. Місією даного музею є зруйнувати стереотипи про незрячих, збільшити їхнє працевлаштування та доступність мистецтва для всіх. Тобто це музей у темряві, в якому працюють незрячі люди. Наступною моделлю є модель соціальних послуг. Вона полягає в тому, що організація стягує плату за надання соціальних послуг або безпосередньо з клієнта, або, наприклад, з місцевої влади. І прикладом роботи по такої моделі є відомий благодійний фонд «Карітас Україна», який, власне, і продає свої соціальні послуги в різних громадах. Наступною моделлю є кооператив. Кооператив – це заснована на членстві та членських внесках організація, що надає послуги своїм членам, які мають спільні потреби або спільну мету. Не дивлячись на те, що ця модель вважається певним застарілим підходом, в Україні вони активно розвиваються. І одним з прикладів відомих кооперативів є кооператив «Файна Поляна», який був заснований в дві тисячі п'ятнадцятому році. Члени даного кооперативу вирощують літні та е, ремонтантні сорти малини, ожину та агрус на площі близько двадцяти гектарів. Кооператив активно розвивається, долучаються нові учасники та збільшуються площі. Іншою моделлю є модель благодійної крамниці, яка пов'язана з використанням вторинної сировини. Прикладом роботи такої моделі є благодійна крамниця «Ласка», яка вже дванадцять років працює в Києві. Вони сортують речі і близько сімдесят відсотків речей вони передають на гуманітарну допомогу в зони соціальної незахищеності. А також є певний відсоток текстильного сміття, який вони віддають на утилізацію, а решту відсортованого одягу вони продають в своїй крамниці. Іншими прикладами соціального бізнесу в Україні є такі відомі підприємства, як «Горіховий дім», який сорок відсотків від чистого прибутку скеровує на соціальні проекти фонду «Горіховий дім», який опікується утриманням Центру інтегральної опіки для жінок. Іншим відомим прикладом є меблева майстерня «Вудлак», яка працевлаштовує чоловіків, що пройшли реабілітацію від алко- та наркозалежності. Крім того, я би хотів виокремити такі приклади українського соціального бізнесу, як «Україна без сміття», «Good Bread from Good People», «Самотужка» та багато-багато інших. Підсумовуючи підходи до критеріїв та характеристик соціального бізнесу, я би хотів додати, що існує багато різних назв, які характеризують, по суті, одну і ту саму тему. Серед цих назв є такі, як стале підприємництво, тобто бізнес, який використовує цілі сталого розвитку ООН в своїй діяльності, наше з вами соціальне підприємництво, зелене або екологічне підприємництво, тобто те, яке працює з проблемами зовнішнього середовища, підприємництво з впливом або імпакт-підприємництво, а ще молодіжне або шкільне підприємництво. Від наявності різних назв не змінюється сутність підходів, які використовує даний бізнес. А в основі цих підходів є два ключові елементи. Перший – це певна соціальна цінність або імпакт, або соціальна складова. Дуже важливо, щоб ця соціальна складова мала підходи до вимірювання. А другим є бізнес-модель, тобто ми говоримо про бізнес, який все-таки продає товари чи послуги, таким самим отримує доход і бажано прибуток. Наприкінці я би хотів вам порадити пошукати приклади соціального бізнесу, які надихнули би особисто вас. Ви можете пошукати їх як в Україні, так і за кордоном, подивитись, як вони працюють та яку соціальну цінність створюють. Дуже важливим аспектом для розвитку соціального бізнесу є те, що ви можете залучати ресурси з різних секторів економіки. Ви можете звертатись до неприбуткового сектору за грантами чи за іншою фінансовою підтримкою, а також використовувати звичайні шляхи залучення фінансування, які практикуються в звичайному бізнесі. Я впевнений, що якщо ви зберете докупи все, що вас вчать на даному акселераторі, ви зможете створити успішну бізнес-модель та працювати ефективно. Успіхів!